Та він вже не стоїть нормально, зовсім розвалюється.
В смислі не стоїть?
Е?
Я ще як стоїть, блядь.
Я про паркан, дебіл.
Ну.
Старий, блядь, ти де молоко взяв? О, козу подоїв.
Так вона же козел.
Підпишись, поки він ще щось не подоїв. <laughs> Та ні, поки траву не покосиш, та в танки хер будеш грати.
Заколупала, блядь.
Дід замовив собі на Новій пошті танк. Тепер їздить на ньому в магазин за горілкою.
Це віскі. двадцять п'ять років витримка.
Та то самогон з позавчорашньої бочки, не випендрюсь.
Курва, це мій город, немає що там клювати. Та то не курка, то сатана.
Та він вже не стоїть нормально, зовсім розвалюється.
В смислі не стоїть? А? Я ще як стою, блядь.
Я про паркан, дебіл. Та блядь, бабо, ну ти і рачина, хулі не прикрила мене.
Та ти сам рачина, блядь.
Скажіть, що треба берегти з молоду?
Зуби. А я дура вареника берегла, а те, що рот бачив більше, ніж пілот, вже, вже пізно поняла.
Чуєш, а давай згадаємо молодість. Сьогодні по дівчатах підемо.
А якщо відмовлять?
Якщо відмовлять, то нічого. А якщо погодяться, от то біда.
Да. А, Галя, нам наліво. О!
А правда, що ти був членом суда?
Да, була молодість. <laughs> Членом туди, членом сюди. Я ж
Як ви проводите день?
як плоскогубці.
Це як?
Перекусив і валяюсь.
Ти до нас більше не приходь.
Чого?
Коли ти в нас був, цепочка пропала. Ми її знайшли, але осадок остався.
У вас є щось від кашлю?
Вам посмоктати?
Посмокчи, якщо допоможе.
За що ви зятя любите?
Тому що він женився на моїй дочці, значить, він точно больний. А больних треба любити і оберігати.
Останній шанс зайти в бус по-людськи, далі буде по безпреділу.
Та пішла ти, матня стара.
Ти що там робиш?
Антенну поправляю.
То в мене антенну не чіпай, свою поправляй.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, швидше пле світло чи звук?
Понос, дитино. Я ні світло не встиг увімкнути, ні звуку сказати.
Чим відрізняються чоловічі ноги від жіночих?
Між чоловічими ногами завжди одні яйця бовтаються, а між жіночими завжди різні.
Чого я бухаю?
Напевно, щоб бути красивим. Бо коли додому бухий приходжу, мені кажуть: "О, блядь, красавець прийшов".
Та сука, скільки вже те світло відключати можна, блядь?
Я ж тебе просила, не кричи. А ти підпишись, бляха.
Що тобі в лікарні сказали?
Та що, в мочі білок знайшли.
О, та в тебе яйце протіка.
Та блядь, бабо, ну ти і рачина, хулі не прикрила мене.
Та ти сам рачина, блядь!
У мене внук живе як трансформатор.
Це як?
Получає триста вісімдесят, двісті двадцять віддає, а на останнє гудить.
Бабцю, що таке не те несе?
Синок, не те несе, це чвертка на трьох.
Підпишись на діда. Хто не поставить лайк, в того дуло стоять не буде. А хто скине відео другу, в того все буде заєбісь, блядь.